Шановні, привіт! Це heydid, а це Амнезія Бункер. Коротше, давайте почнемо зі спойлерів. Гра мені не сподобалася взагалі. Я, звісно ж, зараз розповім чому, але хочу трохи встати в стійку, тому що знаю я оцей захист. Коли кажеш про якісь погані моменти гри, а фанати починають «ну і що?». Так було і в попередніх частинах. Так от, шановні, мені максимально, примаксимально, при ультра, м- мега, супер, дупер, ме, уль... похуй. Я бачу гру, я не бачу ні якісь цифри, значить це окремий продукт. Та й взагалі захищати нові ігри словами типу «так і раніше так було», ну це повний капелюх лайна. Робота над помилками? Ні, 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 не чули. Коротше, поїхали, не хочу я оце тут довго щось навалювати. Графон. Графон повна від слова повна хухня. Так, я розумію, що тут не ААА, типу студія не багата, розробник статеві губи сину мільйонера не облизує. Але давайте все ж таки не забувати, який прям зараз рік і який графоній інколи демонструють достатньо бідні проєкти. Я одразу і Hellblade згадую, і отой цей Bright Memory, та й взагалі Амнезія Бункер, то у студії гра не перша і навіть не друга. І ми, до речі, знаємо, що попередні частини більш-менш продавалися, фанати у студії є, тому спихувати такий паскудний графон на відсутність фінансових грошей максимально тупо. Я знаю, що мильні текстури розробники завжди пхають в ігри, бо логічно, що не у кожного в компі сорок дев'яносто та й слабенькі консолі якось мають ігри запускати. Але й основа основ таких моментів це те, що хороший розробник мило пхає в максимально далекі місця, які не будуть майорити в гравця перед очима. Ну а тут ми бачимо оце. І оце те місце, де нам доведеться ховатися. Тобто Frictional Games мали б розуміти, що в подібних місцях ми у ваші текстури пірнемо з головою і будемо бачити таку хуйню. І тут, шановні, не бюджет проблема, а похуїзм. Інколи графоні на своїх цілованих плечах вивозить дизайн. В попередній амнезії інколи можна було смикнути пісюнця на потойбіччя, в сомі взагалі роздивитися хотілося все, ну а тут, е, якби назва говорить сама за себе, я це розумію, але мене воно єбе. Коротше, роздивлятися тут немає чого, бо що дизайнер особливо не запарювався, я і про сам бункер, і про монстра, що технічна реалізація цього графонію, сир з пліснявою, народжений у штанях. Де графон, там і звук, і звук, на мій погляд, одна з небагатьох смачних речей цієї гри. Він об'ємний, він дає чітке розуміння, що, де та як бринькає, що гарно впливає на розуміння ситуації в просторі, тобто, де нас схоплять за сраку, ми знати будемо. Це файно, ставлю вподобайку. Таку саму вподобайку, яку ти тільки що поставив під цим відео.
Тепер по тихій воді переходимо до геймплею. Почну одразу з того, про що кажуть ігрові журналісти, та ба більше про це навіть каже сама гра. Варіативність проходження. Хочеш двері вибий здоровечою цеглиною, хочеш кидай гранату, хочеш притягни бочку з порохом та підірви її із допомогою пістолета. І це я зараз максимально стисло, бо розписувати все я заїбуся та й все одно про щось забуду. І знає це, і знає, знає це, знає це, що, що, блядь, пішов ти ну. І знаєте, це звучить мега плюс ультра смачно. Проте біда в тому, що воно тільки звучить так, бо по факту вся варіативність закінчується на необов'язкових чи якихось додаткових етапах гри. По сюжету буде тільки так, як це задумав розробник. Ну от бачиш ти на дверях ланцюг, і яка ідея? Дістати пістолет і шмальнути? Ну, в нас, звісно, тут прям сім сім і мерсі всім, роби що хочеш, хочеш попелюшку раком, хочеш бабцю в сраку, але не завжди і не всюди. Якщо тут треба вентиль, значить вентиль. Якщо тут треба болторіз, то болторіз. Тому такі діла, тому про варіативність ми пам'ятаємо, то добре, що вона є, але хлібобулочні сідниці не розслабляємо. Наєбати геймера красивими словами то вже стало якимсь трендом. Далі хочу поскаржитися на геймдизайн. Pixel hunting це... Ну знаєте, в якихось квестах з видом збоку десь там в дві тисячі п'ятому році то може і норм було, але зараз. Коротше, я точку збереження гри знайшов на другій, блядь, годині. Так, то може і моя проблема, що я своїм носом не тицяв в кожну хуйню в бункері, але, на мою думку, саме про такі речі гра має сама тобі казати. А не тільки тоді, коли ти прям навівся на інтерактивний об'єкт. І це не поодинокий випадок. Кімнату з тим самим вентилем, який був потрібен, щоб вийти з першої локації, я теж знайшов, коли оббігав всю наглу локацію рази зо три. Я і мапу дивився, і з глядачами на стрімі ми все ж думали, куди йти, що робити, але все пофіг. Ніяких ідей, ніяких думок, а потім писть, випадково, коли я вирішив зробити ще одне коло по локації, око зачепилося за відірвану решітку в темряві. Дякую. Хуякую. <laughs> Уявляєте, да, півтори години геймплею, коли ти не робиш нічого, крім спринту по колу в пошуках хер зрозумій чого. Та люди почали зі стріму виходити, тому що ну немає на що дивитися. Гра просто намагалася мене задушити. Я слово душно за три години повторив, мабуть, ну, разів десять-п'ятнадцять. І знаєте ще яка хуйня? Гра то має не душити, а лякати. Тож у нас хорор дерте мене в сраку. Деякі з моїх глядачів знають, що я до хорорів намагаюся не підходити, бо вік вже не той, серце слабеньке, коротше, Лячно мені, що я ходжу навколо. І перші п'ятнадцять хвилин мого знаходження в бункері прям навіяли думки, що походу скоро штанці будуть з мене злітати. Бо потвора постійно десь лазить навколо тебе, щось ричить, ти її не бачиш, але добре чуєш, що ось вона десь тут, зараз пісюнчика відкусить, блядь. Але проходять ці п'ятнадцять хвилин і ніфіга не змінилося. Почвара так і не з'явилася, нічого не відбувається, до постійної темряви звик. Хуйня. Так, в якийсь момент почвара з'явилася, але якогось ефекту коричневих трусиків воно з собою не принесло. У мене в голові гуляли надії, що за нами буде бігати якийсь аналог містера Ікс з Резиденту, але по факту ні. Почвара завжди знаходиться в своїх тунелях, тобто випадково на патрулюванні локації її не зустріти. Воно вилазить звідти тільки коли гравець його провокує, десь щось там підірве, почне бігати по бункеру чи щось таке. Одним словом, коли почне шуміти. Блять. Блять. В такі моменти одоробло вилізає з тунелю, робить невеличке патрулювання території, звідки йшов звук, і через хвилинку знов звалює. Іншими словами, почвара наче десь поряд, а наче і ні, а наче і похуй. То що ми маємо по факту? Всратий хорор, всратий геймдизайн, всратий графон і відносно хороший звук. Якось для сала малувато. Так, ще можна було б щось сказати по сюжету, але його я тут не побачив. Ось тобі бункер, ось завдання звідси втікти. Так, нам трішечки в якийсь момент по губах поводять лором про цю почвару, про що воно таке, але цього, щоб зацікавити особисто мене, замало. Коротше, я довго думав, в якийсь момент навіть хотів назвати гру середняком, на три шматка сала, але так як допройти гру я тупо не вивіз, бо душно та не цікаво, відріжу чисто один шматочок, щоб було. Наголошую, що це виключно моя суб'єктивна думка. Он додивлюся відгуки в стімі, майже всім подобається, позитивних більш ніж негативних, тому якщо проєкт зацікавив, можете спробувати. Якщо що, гра є в геймпасі. А тепер маю супер-мега дике бажання подякувати всім спонсорам каналу. Шановні, ви надихаєте мене на створення контенту. Всім висловлюю подяку, цілую плечі. Ну а тобі, друже, я вже не знаю, як дякувати. Лев, тигр, акула, якщо розумієш, про що я. До речі, якщо і ти хочеш фінансово підтримати, посилання на всі доступні сервіси є в описі під відео. Ну, а також не забувайте за коментарі та вподобайки плюс підписки. Вони, якщо що, безкоштовні. Ну а на сьогодні все. З вами був heydid. З heydid був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати з дівчинкою. До побачення.